Як реагувати, якщо після останніх оновлень у Резерв Плюс світиться причина порушення правил військового обліку і при цьому військовозобов'язаний заброньований? Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Після останніх оновлень у Резерв Плюс у військово-обліковому документі відображається група інвалідності та причини порушення правил військового обліку. Зокрема, у військовозобов'язаного може з'явитися напис «Не прибув вчасно за повісткою до Т Ц К та С П». Відстрочка або бронювання не звільняють від обов'язку з'явитися за повісткою. Якщо повістка надходила, а працівник її проігнорував, у Резерв Плюс з'являється відповідний статус. Роботодавцю не потрібно вживати жодних дій. А ось працівнику слід звернутися до Т Ц К для з'ясування обставин. Якщо повістка дійсно надходила, можливе накладення штрафу. Якщо повістка не надходила, працівник має пояснити це Т Ц К. У разі незгоди з рішенням Т Ц К штраф можна оскаржити в судовому порядку.